Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, автор книжок для дорослих про дитячу психологію. Сьогодні хочу поговорити про щастя і саме про щастя для вчителя. Коли ми щасливі, у нас виробляються певні гормони, їх декілька, але я хочу поговорити про дофамін та серотонін. Чому саме під час дистанційного навчання їх замало і як їх генерувати? Дофамін, він виробляється під час зворотнього зв'язку з нашою справою, коли ми щось подолали, опанували, здобули особисту перемогу. Ну що ж, для вчителя особиста перемога, коли учень щось нарешті запам'ятав, клас щось зрозумів, якось так працював з зацікавленістю, коли тести гарно зробили, контрольну добре написали. Ось тоді це особиста перемога, і тоді от цей гормон дофамін, він дійсно генерується. Під час дистанційного навчання ось такий зворотній зв'язок від своєї справи отримувати доволі важко, бо не всі вмикають камери, не всі працюють самостійно, хто там за буквочками на тому кінці проводу. І взагалі з тестами контрольними, ну, багато вдаються до хитрощів. Отже, з дофаміном у вчителя, ну, доволі важко. Серотонін – гормон щастя, який виробляється під час зворотнього зв'язку з соціумом, коли нашу перемогу особисту у справі помітили та відзначили, можливо, подякою, було цікаво, ти крутий, або грамотою, оплесками, або перемогами наших дітей у олімпіадах. Під час дистанційного навчання нашої присутності у колективі, в соціумі малувато, і отже, отримувати цей серотонін теж важко. Коли ми не отримуємо зворотнього зв'язку від нашої справи у вигляді там, серотоніну, дофаміну, про те, що я казала, ми не відчуваємо задоволення, не відчуваємо щастя. І що настає? Вигорання. А зараз найцікавіше, як собі допомогти. Як підняти дофамін, я зніму окреме відео про зворотній зв'язок з учнями, зі своєю справою, це буде про оцінювання. А тут та зараз я трішечки хочу підняти ваш серотонін, такий зворотній зв'язок зробити з соціумом. Я від себе особисто хочу сказати вам велике дякую і наголосити, що ви неймовірні, і усі виклики, на які нам кидає час, доля, ви їх стійко сприймаєте, а може і не стійко, але потім ви підіймаєтесь і йдете далі.
Знаєте, вчитель, він доволі такий, ну, схильний до перфекціонізму, тому саме ви робите справу якнайкраще, ви намагаєтесь це зробити. І все це дистанційне навчання, дистанційні уроки, ви шукаєте найкласне, найяскравіше, найцікавіше для учнів. Я точно знаю, що ви вже багато чому навчилися, але продовжуєте вчитися. І це неймовірне. Ви і вчите, і знаходите час, щоб підвищувати власний рівень. А ще я знаю, що ви навіть ввечері відповідаєте на телефонні дзвінки. І вночі можете ще готувати уроки або перевіряти завдання домашнє, яке вам були надіслані. А потім може приходити апатія, злість, якісь помилки, в когось навіть хвороба, і все це вигорання. По-перше, хочу наголосити, що усі наші почуття, ваші почуття, які вирують, вони нормальні. Просто у нас ненормальні події. І для тих подій вони нормальні. А по-друге, я хочу, щоб ви знали, я особисто відчуваю, бачу, чую від батьків, що ви робите величезну справу. І саме тому ви потрібні країні. Здоров'я, психічно та фізично. Ось такий зворотній зв'язок від соціуму і особисто від мене. Спілкуйтесь з тими, хто вас підтримує, хто вас цінує, хто не засуджує вас за відпочинок, за намагання знайти час для, особисто для себе. Відпочивайте, набирайтесь сил, знаходьте для цього можливість. А на цьому все. Я теж буду дуже рада, коли ви моїй справі зробите такий зворотній зв'язок. Коментуйте, запитуйте або звертайтесь за консультаціями, або хоча б поставте вподобайки. Мені буде, ну, дійсно дуже приємно, і ви вже знаєте чому. Підписуйтесь на мій канал. Все буде добре. Зберігайте здоровий глузд всьому. Шукайте середину, все буде.